Зовсім скоро новий рік, ну а які ж свята без солодощів? Сьогодні побачимо, як ж створюють цукерки, які потім потрапляють до ваших осель. Спочатку карамель варять, а далі на гранітному столі замішують барвники. Всі п'ять з натуральних складників – фруктів, ягід, м'яти, куркуми, перепаленого цукру. Карамель розігрівають до ста сімдесяти градусів, проте застигає вона дуже швидко. Оскільки зима, то всі солодощі на різдвяну тематику.
Ми робили переважно всі фігурки, просто надягали їм шапочки, робили всяких миколайчиків, дідів морозів, снігурочок, ялиночки. А от, власне, зараз ми робимо такі рукавички. Вони будуть е, прикрашені. Тут буде е, якась сніжинка чи сердечко, і буде така кайомочка біленька.
Цікаво те, що білу карамель роблять без барвників.
Ми можемо його отримати завдяки насиченню киснем. Тобто, коли ми ось так його витягуємо, карамель, таким чином ми отримуємо білий колір.
Карамель розігрівають, потім ріжуть на шматочки і формують з неї цукерки різної форми. Далі оздоблюють і чекають, поки вистигне. Ну а потім запаковують та віддають на прилавки, де вже можна придбати карамельку будь-якої форми, кольору та дизайну. Вікторія Ковцун, Ігор Струк, Т Р К Карпати.